Привіт, футболмани та християни! От і розпочалися канікули в ХФЛ, і перед ними відбувся етап 1/8 фіналу Кубку, у якому були цікаві і не дуже матчі, сенсаційні і на грані сенсації, скандальні і спокійні. Про все це ми сьогодні поспілкуємося, тому наливаємо кваску, запасаємося морозивом, донатимо, як завжди, зручну для вас суму на ЗСУ і починаємо. Почнемо з матчів, які відбулися о 16:00. Відкривали ігровий день традиційно дві пари, але розкажемо спочатку про один з найцікавіших у цьому розіграші. Пройшов він між Аріарт Авто та Юрія Фарм. Фармацевти до гри підходили з максимальною концентрацією на результат і вже у першому таймі гучно заявили про свою мету пройти далі. Забивши три м'ячі ще до перерви, вони оформили непоганий гандикап на майбутнє. У другому таймі, щоправда, ініціативу перехопили автомобілісти, які, оговтавшись від холодного душу першої половини, пішли у наступ. Їм вдалося у підсумку відігратися та вирівняти рахунок. Але у серії післяматчевих пенальті досвід Юрія Фарм взяв гору, і вони виявилися більш стресостійкими. Відповідно, далі йдуть саме фармацевти.
Дуже тяжкий матч сьогодні був. Два суперника дуже рівні по ігрі, по фізиці. Ми трошки чуть по фізиці уступали, але зіграли сьогодні всі на самоотдачі. Всі сьогодні показали найкращу свою гру. Може, чуть сонце стало перешкодою, але хлопці всі, що суперник, що ми, всі сьогодні чудово зіграли. Ну, серія пенальті – це лотерея. Ми чуть щасливіші оказались. А так все здорово. Всі хлопці молодці.
На паралельному майданчику між собою змагалися першоліговий Барбершоп та вищоліговий Кусто Агро. У цій зустрічі, звичайно ж, пальму першості віддавали аграріям і, забігаючи наперед, можна констатувати, що вони свій статус виправдали. Без поспіху, поступально та спокійно Кусто провів увесь матч, граючи першим номером та контролюючи сюжетний плин. Не можна сказати, що барбери не викладалися. Дійсно було видно, що команда старається змінити результат, який був невтішний для них, але, на жаль, для джентльменів клас аграріїв був відверто вищим. 4-1, і Кусто Агро йде далі по турнірній сітці.
Матчі, які відбувалися о 17:00, мали подібний ефект. На першому полі розіграли путівку до 1/8 фіналу Яско та Twin Drivers Team. У грі нафтовиків вбачався спокій та виваженість. Вони не поспішали, не розганяли динаміку до великих швидкостей, а просто грали командою в короткий пас, завершуючи комбінації логічними ударами по воротах. Водії ж, діючи на контрах, мали певний сумбур у своїх редутах та ставили ставку певно на помилки суперника, яких було не так і багато. У висновку це призвело до впевненої перемоги Яско 4-1. На паралельному полі, як на мене, то відбувся матч туру. В справжню зарубу увірвалися Благодать та Аякс. З першої ж і до останньої хвилини вони показували мікс боротьби, емоцій, які межують з сутичками, та божевільну динаміку. На мою особисту скромну думку, краще виглядали на полі гравці Аяксу. Вони впевненіше контролювали м'яч та перебігували опонентів, але Благодать брала тактичними маневрами, дисципліною та сильною захисною ланкою. В першій половині вінницькі голландці перемагали, забивши два м'ячі, та вже у другому таймі благі зуміли відігратися та перевести зустріч у серію післяматчевих пенальті, де вже свій блискучий скіл показав Вадік Лічман, що витягнув більше ударів, ніж опонент. Таким чином, саме Благодать іде до 1/8 фіналу Кубку ХФЛ. Наступною парою команд був Гедеон та Вінфілд. У цьому поєдинку було все доволі однозначно, напевне, ще до самої дуелі. Гедеон, команда, яка мітить на голд-лігу вишки, була відверто на голову сильнішою за друголіговий Вінфілд. Але, незважаючи на це, вінполовці трохи побадалися, маючи велику кількість хороших моментів, які, на жаль, не закінчувались реалізацією. Стосовно забитих голів, то вже в першому таймі Гедеон увігнав 5 м'ячів до сітки Вінфілду та отримав лише один до своєї брами. У другому таймі ситуація повторилася, і ще п'ятірка реалізації від християнської команди розбавилась одним голом від підопічних Руденка. 10-2, і Гедеон без великих потуг проходить далі.
З Вінфілдом було грати важковато, особливо коли Віталій Сарана стояв в воротах. Людина переміщається по лінії на ленточці дуже впевнено. Я забив гол йому, це перший, ну навіть не зрозумів як, просто чисто може фарт якийсь.
Ти закрив очі і просто бив.
Напевне, так було. Але команда зібрана, просто, напевно, недооцінка нас. Але слава Богу, в мене сьогодні вийшло прийти на гру. Хлопці мені аплодували, коли я прийшов. І позитивний результат нас настіг, можна сказати.
Скажи, хто тебе привіз лучше.
Сенсаційний по-своєму змісту був двобій між Десною та Інтерагротех. Десна боролася як лев, загнаний у клітку, і зробила все для того, щоб на рівних протистояти іменитому супернику. Гавришівці ж були відверто здивовані таким рівнем підготовки своїх візаві і змінювали свою тактику відповідно до ситуації. Забили, до речі, першими саме десняни, але Інтер відігрався, зрівнявши рахунок. Далі було дуже багато боротьби і прямих цікавих футбольних сутичок. Але в кінці кінців гра була зведена до лотереї після матчевих пенальті, де більш досвідчено себе показали аграрії. 4-5 в їх користь по пенальті, і саме вони зіграють у 1/4 фіналу. Також в цей день Атлетик 2011 сенсаційно поступився друголіговій Кубі 1-3, а Епіцентр лише мінімально переграв друголіговий Вінсіті 6-5. Відповідно до цих результатів бачимо турнірну сітку, в якій сформувалися такі пари на наступний раунд. Кусто Агро зійдеться з Інтерагротех, Благодать зіграє з Яском, Епіцентр з Гедеоном, а Юрія Фарм з єдиним представником другої ліги Кубою.